Вітаю, дорогі друзі! З вами програма «В дзеркалі історії» та її ведучий Назар Олійник. Історія Сполучених Штатів Америки не може не захоплювати і не вражати навіть найбільших їх ненависників, адже ще якихось 250 років тому це були 13 британських колоній, які згодом у важкій та виснажливій боротьбі не без допомоги Іспанії та Франції перемогли найсильнішу імперію тогочасного світу під час війни за незалежність Америки у 1775-1783 роках. Потім новонароджена держава дала відсіч Англії у 1812-1815 роках. Америка з другої половини 19 століття, яка до цього відігравала другорядну роль у світовій політиці і дивом змогла втриматися після виснажливої громадянської війни 1861-65 років, починає свій стрімкий похід до рангу світової потуги, якою вона залишається і дотепер. Сьогодні США – це перша економіка світу, найпотужніша армія на планеті, інтелектуальний та технологічний мотор розвитку, а також країна, яка диктує моду практично у всьому. Нещодавно у Польщі вийшла друком книжка відомого американіста професора Збіґнєва Лєвіцького «Історія Сполучених Штатів Америки 1607-2024. Від поселення до великої держави», в якій 80-літній фахівець в доступній формі для широкої публіки представляє на 450 сторінках головні віхи американської історії, пояснює політику, ментальність американців, пояснює їхню культуру. Слід наголосити, що він є автором монументальної п'ятитомної історії американської цивілізації. До вашої уваги фрагменти зі зустрічі з цим реномованим фахівцем, яка відбулася в рамках презентації його нової книжки під час 32-го ярмарку історичної книги у Варшаві. Ось як професор Лєвіцький бачить траєкторію розвитку США у перспективі останніх 250 років.
Ameryka, Amerykanie, państwo amerykańskie rozwija się w moim przekonaniu od początku po dzień dzisiejszy i zapewne w przyszłości równomiernie ku górze.
На мій погляд, Америка, американська держава розвивається рівномірно вгору від самих початків і до сьогоднішнього дня.
Otóż nie pan, który pan wspomniał, w historii Ameryki właściwie nie można znaleźć momentu zachwiania, momentu cofnięcia, momentu spadku.
Напевно, так буде і в майбутньому. В історії Америки не можна знайти моменту схилку, регресу чи падіння. Так, була громадянська війна, але про неї можна говорити по-різному.
Była wojna secesyjna, ale o tym też można mówić na różne sposoby.
Як я пишу у своїй книжці, що ця держава бере свої початки з невеликого поселення на Атлантичному узбережжі та кількох десятків людей, які там вижили впродовж першого року.
To państwo, które rozpoczęło się, jak tutaj piszę, od niewielkiej osady na wybrzeżu Atlantyku i kilkudziesięciu osób, które przeżyły tam pierwszy rok, do tych kilkuset milionów obecnie kontynentu, to jest stały rozwój.
Сьогодні це кількасот мільйонів людей, що населяють цілий континент. Від цього часу і до сьогодні маємо перманентний розвиток.
Raz szybszy, raz wolniejszy,
Часом він йде швидше, а часом повільніше, але він послідовний.
I dlatego na początku ten rozwój oczywiście był powolny. Przed sobą ogromny pól z, nie wiem, setkami drzew.
Очевидно, що на початках цей розвиток був повільний, бо треба було з чогось починати.
I mówi, to jest twoja ziemia, tylko musisz ją wykarczować, prawda?
Коли колоніст потрапляє на землю, де є величезні ліси, і йому кажуть, це твоя земля, але ти мусиш її викорчовувати.
To był początek, aż do tego momentu teraz, kiedy mamy super technologię i tak dalej, to rozumiemy, że to nie jest takie proste przejść od punktu A do punktu Z.
А сьогодні американці мають супертехнології, то ми розуміємо, що все не є простим пройти шлях від А до Я.
I to wymagało czasu.
Це все вимагало часу.
No i oczywiście pod koniec XIX wieku wreszcie Ameryka, Stany Zjednoczone jako państwo zaczynają nabierać prawdziwego znaczenia światowego.
Зрозуміло, що в кінці 19 століття Сполучені Штати починають набирати справді світового значення, позаяк ще навіть до періоду після закінчення громадянської війни Америка була далекою державою, десь там за океаном, на маргінесі світової мапи тощо.
Bo do okresu jeszcze po wojnie secesyjnej to ciągle było państwo gdzieś henta, za wodą, na marginesie mapy i tak dalej.
З кінця 19 століття, а по суті від кінця президентства Теодора Рузвельта, Америка входить в світ, починає проявляти зацікавлення світом, і світ вже не може нею легковажити.
Od końca XIX wieku, no właściwie od prezydentury Theodora Roosevelta, Ameryka wchodzi w świat, zaczyna wykazywać zainteresowanie światem i świat nie może jej lekceważyć.
І зрозуміло, що в Америці тепер відбувається чимало речей, які нас, європейців, все більше цікавлять.
No i oczywiście to oznacza, że wiele więcej tam się dzieje, które nas interesuje.
Я вже не хотів це детально описувати в книжці, наводячи приклади конкретних американських парламентарів і так далі.
Bo w XIX wieku też się działo bardzo wiele, ale ja nie chciałem wchodzić w szczegóły w poszczególnych parlamentarzystów, tego typu rzeczy.
Загалом від зламу 19-20 століття Сполучені Штати є частиною світу, і він мусить з ними рахуватися, що я і намагався показати у моїй книжці.
Bo w XIX wieku też się działo bardzo wiele, ale ja nie chciałem wchodzić w szczegóły w poszczególnych parlamentarzystów, tego typu rzeczy. Od przełomu XIX i XX wieku Stany Zjednoczone są częścią świata i świat musi się liczyć ze Stanami Zjednoczonymi, co starałem się pokazać.
Чимало оглядачів світової політики вважають, що Америка у своїх діях на міжнародній арені керується месіанською ідеєю. Наскільки це відповідає дійсності? Думка Збіґнєва Лєвіцького щодо цього.
Oczywiście, że tak jest, z tym, że od XVII wieku, to znaczy od momentu, kiedy zaczęło w ogóle powstawać to osadnictwo angielskie, to ci pierwsi osadnicy i kolejne grupy były przekonane co do tego, że oni tworzą idealne społeczeństwo, czy też społeczność, celem przywitania Chrystusa przy drugim przyjściu.
Це дійсно так, але це тягнеться від 17 століття, тобто ще за часів англійської колонізації. Англійці та інші групи були переконані, що вони являють собою ідеальне суспільство, чи скоріше ідеальну спільноту для зустрічі другого пришестя Христа. Це був релігійний елемент цього початку. Американці були переконані, хоча я розумію, що це не звучить переконливо для всіх, що їх місією є ділитися зі всіма найкращими знаннями.
To był religijny element tego początku. I Amerykanie byli przekonani, co poniekąd do dzisiaj jest.
Вони вважали, що всі будуть щасливі, коли підуть тим самим шляхом, що й американці, бо вони є обраним народом і що вони Божими є людьми.
Ja wiem, że to nie brzmi tak przekonująco dla wszystkich, no ale trudno, że ich rolą jest dzielenie się najlepszą wiedzą ze wszystkimi, że wszyscy będą szczęśliwi, ponieważ oni są narodem, no, narodem wybranym, każdy naród myśli o sobie, że jest wybrany naród, już użyjmy tego sformułowania.
В їх розумінні вони створили свою державу як задум Бога, і тому вони хочуть показати світу, показати іншим народам, як слід поступати і що потрібно робити, щоб досягнути той самий рівень успіху та щастя. А американці жодним чином не соромляться свого месіанізму, він становить частину їх мислення, особливо в сфері зовнішньої політики.
I oni są ludem boskim. Oni założyli to państwo w zamyśle boskim.
Вони переконані, що якби світ пішов їх шляхом, то був би щасливим і вже не було б ніяких воєн.
I w związku z tym chcą pokazać światu, pokazać innym narodom, jak należy postępować, co należy robić, żeby osiągnąć równy poziom sukcesu i szczęśliwości.
Я знаю, що це наївно і не буду цього завзято боронити, але спрощуючи, хочу звернути увагу, що американці є щасливим народом. Вони американці і вони щасливі з цього приводу. Вони якось особливо не виїжджають з Америки.
Więc absolutnie się tej misyjności nie wstydzą.
За статистикою, це десь кількасот людей в рік.
Ona stanowi część myślenia Amerykanów, polityków amerykańskich, szczególnie w kwestii
Ходять радісні й усміхнені по вулиці, звичайно, за винятком Нью-Йорку.
А у нас цього немає.
Którzy są absolutnie przekonani, że wystarczy, by wszyscy poszli ich śladem, żeby świat był szczęśliwy i już nie było żadnych wojen.
Делікатно кажучи, у нас інший підхід до світу і до життя, а вони вважають, що живуть в прекрасному суспільстві і просто немає сенсу це змінювати. Вони вислуховують зауваження, підтакують, що десь там вони допустили помилку і роблять своє.
Ja wiem, że to jest naiwne, ja nie będę tego bronił do końca, ale proszę zauważyć, Amerykanie,
І доказом того, що вони роблять добре, є те, чим сьогодні є американці, Америка і американська наука.
ale Amerykanie są narodem szczęśliwym. I na dowód tego, że dobrze robią, no wiadomo, czym dzisiaj są Amerykanie, Ameryka czy nauka amerykańska.
Американіст критично оцінив погляд тих, хто переконаний, що Польща відіграє важливу роль у баченні США своєї зовнішньої політики.
Wiemy wszyscy, w myśleniu amerykańskim, w polityce amerykańskiej nie ma Polski.
В американському мисленні, в американській політиці немає Польщі.
To jest oczywiste. Nie jest tak, że Amerykanie postępują tak czy owak i myślą, a co na to powie Warszawa?
Це очевидно, що американці не роблять якісь кроки з думкою. А що з цього приводу скаже Варшава?
Jaka będzie reakcja Warszawy?
Тобто, яка ж буде реакція Варшави?
My o jednym zapominamy.
Коли ми висміюємо чи критикуємо Трампа за його тезу «Америка понад усе», «America First», ми забуваємо, що кожен політик передусім має дбати про інтереси своєї держави.
Śmiejąc się z Trumpa, czy krytykując go za jego tezę Ameryka przede wszystkim, prawda, America First, zapominamy o jednym. Każdy polityk ma obowiązek uwzględniać interes swojego państwa.
Крапка. А вже потім брати до уваги інтереси інших держав. Але на першому місці мають стояти інтереси власної держави.
Kropka. Może potem uwzględniać interesy innych państw, ale w pierwszym rzędzie własne państwo.
А якщо це виявляється корисне для ще когось, то це дуже добре. Коротенька історія на цю тему.
A dopiero jak to się okazuje dla kogoś, że tak powiem, korzystne, no to bardzo dobrze.
Вже після прийняття Польщі до НАТО, а я приймав участь у розмовах довкола цієї справи, я пішов до Білого дому на півприватну, півофіційну зустріч з одним з політиків, який дуже активно сприяв розширенню НАТО, і сказав йому: я, як приватна особа, а також член чогось там, хотів би тобі дуже подякувати, що ти так ефективно діяв на користь Польщі.
Krótka anegdotka, jeśli pan pozwoli, bardzo. Już po przyjęciu Polski do NATO, trochę uczestniczyłem w tych rozmaitych rozmowach i tak dalej, poszedłem na taką wizytę półprywatną, pół nie, do Białego Domu, do jednego z polityków, który bardzo ostro działał na rzecz rozszerzenia NATO.
Він так на мене поглянув і каже: про що ти говориш? Що означає на користь Польщі? Я діяв на користь моєї держави.
I mówię mu, słuchaj, no ja prywatnie, ale także jako tam członek czegoś tam, naprawdę chciałem ci bardzo podziękować, że tak skutecznie działałeś na korzyść Polski.
З точки зору Америки, розширення НАТО мало стратегічний сенс, і тому ми працювали, включаючи мене, у цьому напрямку. А те, що принагідно і для вас це було добре, то ваше щастя.
Spojrzał na mnie i mówi, o czym ty mówisz?
Отож, кожен політик діє на користь своєї держави, тому не треба ображатися на America First, адже що тоді було б, якби польський лідер не заявляв «Польща понад усе»?
Każdy polityk działa na rzecz własnego państwa. My się nie oburzajmy na America First. No bo co by to było, gdyby polski przywódca nie mówił Polska przede wszystkim? No byśmy go wyklęli, wyrzucili, skazali za zdradę stanu.
Ми б його прокляли і засудили за держзраду.
No mam wrażenie, panie profesorze, że są tacy politycy, którzy... No, ale ja już to nie wchodzę, prawda?
Обов'язком кожного політика є діяти в інтересах своєї держави.
Nie, ja to w takie nie wchodzę.
Це не є сюжет із серії «Трамп і польська справа».
Obowiązkiem każdego polityka jest działać na rzecz swojego państwa.
Ні, якщо так станеться, бо Польща є в центрі його пункту бачення, то чудово, а як ні, то, щиро кажучи, ніхто з цього приводу не буде плакати у Вашингтоні.
I o tym musimy pamiętać. Także to nie jest tam, prawda, Trumpa sprawa Polski. Nie. Jak się uda, bo z pewnych względów Polska jest w centralnym czy blisko centralnego punktu, to świetnie. Ale jak nie, to szczerze mówiąc nikt w Waszyngtonie płakać nie będzie.
Професор Лєвіцький не вважає, що США на сучасному етапі перебувають в стані занепаду, що країні загрожує потужна криза з огляду на расові протиріччя і радикальні рухи, а також наркотики, зокрема фентанил, які просто заливають Америку і щороку зумовлюють смерть мільйонів американців.
Ja jestem w wieku, Jako jedyny lub prawie jedyny na tej sali, który pamięta, co się działo w Ameryce w latach 60.
Я в такому віці, що пригадую, що відбувалося у США в 1960-х роках, коли звучала гасла «Кінець держави», «Бунт молоді», «Діти квіти».
Kiedy te właśnie teksty, koniec państwa, dzieci kwiaty, bunt młodych i tak dalej, i tak dalej, były równie powszechne, narkotyki oczywiście, LSD.
Звичайно, були проблеми із наркотиками, ЛСД. Тоді здавалося, що Америка розпадається. В комуністичній Польщі пропагандисти потирали руки, мовляв, Америці вже кінець.
W tym czasie już wydawało się, że Ameryka się rozpada. Polscy propagandziści, prawda, zacierali ręce, no proszę, już tylko koniec tej Ameryki.
А Америка сильна і вийшла з цього справді дуже серйозної кризи. Цього не можна легковажити, що це вдалося, хоча це й було 50-60 років тому.
Ameryka jest silna. Ameryka wyszła wtedy z tego naprawdę bardzo poważnego kryzysu.
В мене немає сумнівів, що і цього разу це вдасться.
To nie można tego lekceważyć. To, że to było kiedyś, no ale jednak 60 lat temu czy 50 parę, ale jednak. Więc nie mam wątpliwości, że i tym razem się uda.
Збіґнєв Лєвіцький позитивно оцінює перемогу на президентських виборах Дональда Трампа з точки зору логіки розвитку США й інтересів американського суспільства.
To, co się w tej chwili stało dzięki zwycięstwu Trumpa, to było zatrzymanie fali lewactwa.
Те, що тепер сталося завдяки перемозі Трампа, зупинило хвилю лівацтва, було зупинено спробу змінити Америку.
To było zatrzymanie próby odmiany Ameryki.
Америка – це країна індивідуалістів.
Ameryka to jest kraj indywidualistów.
Людина, яка отримала землю, порослу могутніми деревами, була змушена сама викорчовувати їх, є крайнім прикладом індивідуалізму.
Ten człowiek, który dostał ziemię zarośniętą wielkimi drzewami, musiał ją wyrąbywać dla siebie, to jest skrajny przykład indywidualizmu. Władza, państwo nie pomaga.
Адже якщо йому впало на ногу дерево, то якщо в нього був син, то йому цю ногу він відрубував, а як ні, то той вмирав.
Chcesz założyć sklep? Zakładaj, twój problem. Noga ci się poślizgnie? Twoje zmartwienie. I nagle to się zaczęło zmieniać.
Найближчий сусід в найкращому випадку був від нього за 40 кілометрів, тому американці призвичаїлися покладатися на себе.
Zaczęło się to zmieniać za prezydentury Franklina Delano Roosevelta. Wielki kryzys, nie pierwszy, ale nagle Roosevelt postanowił, że państwo federalne, nie lokalna społeczność, państwo federalne musi pomóc biedakom.
Базовим мисленням американців є думка «держава не допомагає, держава не перешкоджає». Хочеш відкрити магазин? Відкривай, це твоя проблема.
No, szlachetnie.
Десь послизнешся – це твої турботи.
Tylko państwo federalne amerykańskie nie miało ani takich uprawnień, ani w ogóle nikt o tym nie myślał.
І раптом це все почалося змінюватися. Ці зміни почалися за президентства Франкліна Делано Рузвельта в часи Великої депресії, яка була не першою в історії США.
No ale kto powie, nie, nie dawaj biedy, nie dawaj tym. To nagle się wprowadziła zasada państwa pomocniczego, którego nigdy przedtem nie było.
Проте зненацька Рузвельт вирішив, що федеральна держава, не місцева спільнота, повинна допомогти біднякам.
Następny krok, prezydentura Johnsona. Wielkie społeczeństwo, darmowa opieka medyczna dla starszych i dla ubogich i tak dalej.
Це шляхетно, але федеральна держава не мала ані таких повноважень, ані ніхто не думав, як це зробити. Але хто ж скаже «ні, не давай біднякам»?
No znowu, kto powie, że nie? No jak najbardziej, prawda?
І було запроваджено принцип опікунської держави, чого раніше ніколи не було.
No, trzeba pomóc tym biedakom. Potem skokowo mówię, Obama.
Наступний крок – президентство Джонсона. Введено безкоштовну опіку для старших осіб і для вбогих.
Pomysł z tym powszechnym ubezpieczeniem zdrowotnym.
Знову ж таки, хто скаже ні? Зрозуміло, що потрібно допомогти цим бідолахам.
To jest europejski pomysł. My musimy płacić składkę.
Тепер переходимо одразу до Обами і ідеї з загальним медичним страхуванням.
W Ameryce było tak. Chcesz płacić składkę, to płać.
Це європейська ідея.
Nie chcesz, to nie płać.
Ми мусимо платити внески.
Jeżeli ci nie stać, to jesteś objęty ubezpieczeniem dla biednych.
А в Америці було так: хочеш платити внески в медичний фонд, то плати, а як не хочеш, то не плати.
No trudno, każdy jest, przepraszam, kowalem własnego losu.
Якщо ж ти не в стані оплатити такий внесок, то в тебе є медстрахування для бідних.
I nagle, to tak jak Państwo mają samochody, proszę wyobrazić, przychodzi zarządzenie, od jutra wszyscy mają mieć autokasko.
Важко, але кожен є ковалем своєї долі, і раптом все міняється.
Po prostu mają mieć, bo a nuż będzie wypadek.
Це як от ви маєте автомобіль, і одного дня видається розпорядження, що від завтра всі повинні мати страхування автокаско, бо раптом трапиться аварія.
Ja mówię, ja nie chcę wydawać na autokasko, ja wolę wydać na podróż do Rumunii. Nie, musisz, bo taki jest przepis.
А я, наприклад, не хочу витрачати гроші на таке страхування, бо волію витратити їх на подорож до Румунії.
Tak ładnie brzmiało, powszechne ubezpieczenie, no wszystko fajnie. Potem się zaczęły takie ruchy od dołu, właśnie to tak woke, różne inne, narzucające Amerykanom pewien sposób myślenia.
А мені кажуть, ні, ти повинен мати таке страхування, бо такі правила. Все виглядало гарно з цим загальним медичним страхуванням, як раптом виринули рухи знизу, як, до прикладу, WOK, які вирішили нав'язати американцям певний спосіб мислення, який цілковито суперечить історії США та американців.
Zupełnie sprzeczny z historią Stanów Zjednoczonych i Ameryki. Te wszystkie zakazy wyrzucania z historii, cancel culture.
Всі ці заборони, cancel culture, витирання зі сторінок всього, що комусь не подобається.
Komuś się nie podoba, no to cię wyrzucamy, nie było cię. I o mały włos tak naprawdę Ameryka była już od europeizacji w tym złym tego słowa znaczeniu.
І Америка була за крок від європеїзації в негативному значенні цього слова. Прошу звернути увагу, що в Швеції це теж не вдалося, хоча здавалося, що цього вдалося досягнути.
Proszę zauważyć, że w Szwecji też to się nie udało tak do końca. Trochę się udało, ale już się to, prawda, widać.
Перемога Америки – це зупинення цієї тенденції, це повернення до ідеї індивідуалізму.
I zwycięstwo Trumpa to jest zatrzymanie tego trendu. Powrót do słowa znaczenia.
Успіх кожного з американців сумується в успіх Америки, а не навпаки, що успіх Америки щось там дає хорошого її громадянам.
Proszę zauważyć, że w Szwecji też to się nie udało tak do końca. Trochę się udało, ale już się to, prawda, widać. I zwycięstwo Trumpa to jest zatrzymanie tego trendu.
В Америці відбувається розворот в бік відповідальності, в бік того, щоб працювати на своє благо, бо це дає спільне благо.
Powrót do pomysłów indywidualności. Do tego, że sukces każdego Amerykanina razem składa się na sukces Ameryki.
Мені здається, що таке відбулося, і маю надію, що те, що зараз є початком нової Америки і її повернення до джерел.
A nie, że sukces Ameryki jako państwa skutkuje lepszym czymś tam, a w sumie daje to pożytek powszechny. Więc myślę, że to się wydarzyło. Dlatego mam nadzieję, że to, co teraz jest, to jest początek nowej Ameryki, powrót do źródeł.
Збіґнєв Лєвіцький також прокоментував суперечку довкола того, чи США є агресивною й імперською державою, адже велика частина осіб, в тому числі політологів, оглядачів, переконують в тому, що американці провокують більшість війн і конфліктів у світі, а їх опоненти вважають навпаки, що США лише реагують на дії інших. Ось оцінка цього питання з боку професора Лєвіцького.
No nie są imperialne, ponieważ Stany Zjednoczone nigdy nie dążyły do podboju terytorialnego.
Сполучені Штати Америки не є імперськими, бо ніколи не прагнули територіальних завоювань.
Oczywiście miały jedną kolonię, Filipiny, ale to był cały ciąg wydarzeń wojny Hiszpanii wynikły i zresztą Filipińczycy wcale tego Amerykanom za złe nie mają, prawda, i nie mieli.
Звичайно, в них була одна колонія – Філіппіни. Проте це наслідок низки подій, зумовлених війною з Іспанією. Філіппінці не мають до американців претензій в цьому плані і ніколи їх не мали.
W tym sensie nie są imperialne, nie dążą do podboju, nie narzucają swojego języka i nie narzucają sposobu myślenia, tak jak klasyczne państwa imperialne, które podbijają po to, by narzucić swój model.
У цьому сенсі вони не є імперськими. Вони не прагнуть завоювань, не нав'язують свої мови і свого способу мислення, як це є у випадку класичних імперій, які підкорюють, щоб встановити свою модель панування.
Natomiast
Натомість, звичайно, США діють через потужний економічний вплив.
Stany Zjednoczone oczywiście działają wpływem bardzo mocnym gospodarczym.
Це дуже багата держава, яка може вимусити певні рішення і домогтися поступок з боку інших, позаяк має для цього економічну силу.
No tak, bardzo bogate państwo, no, które w związku z tym może uzyskać pewne ustępstwa czy decyzje od innych, bo mają po prostu siłę gospodarczą.
Проте важко собі уявити, щоб найсильніша країна світу з найбільшим багатством, з таким величезним населенням, так би мовити, лягла на землю і казала: «Давайте, топчіться по мені».
No ale trudno sobie wyobrazić, żeby Z największym majątkiem, liczbą ludności i tak dalej, kładło się na plecach i mówiło: depcz się po mnie, prawda, depcz się.
Якби ми були американцями, то ми б так само думали і поступали, як вони. І Трамп так чинить. Зокрема, це його рішення про те, що якщо країни БРІКС будуть і надалі обвалювати долар, то він їх економічно знищить.
Gdybyśmy my byli Amerykanami, też byśmy byli przekonani, że tak właśnie należy postępować. Trump tak postępuje.
Він їх знищить не політичним шляхом, не за допомогою армії, а зробить це саме через економіку.
Ta jego ostatnia, prawda, decyzja o tym, że jeżeli państwa BRICS będą nadal usiłowały obalić dolara, no to on wykończy je gospodarczo.
Це класичне рішення. Американці так поступають, бо вони великі й могутні.
Nie, nie politycznie, nie wojskiem, nie, gospodarczo.
І якби поляки були великими і могутніми, то ми б так само поступали.
To jest klasyczna decyzja. I tyle, tak, no oczywiście, bo oni są wielcy.
Не треба себе обманювати. Я вже не буду тут говорити по відношенню до кого ми так поступали, бо не хочу тут провокувати чергову дискусію.
Gdybyśmy my byli wielcy, też byśmy się tak zachowywali. Nie łudźmy się. Nie będę mówił w stosunku do kogo myśmy się zachowywali, również takiej figury.
Але це природньо, що сильний є сильнішим.
No oczywiście, bo oni są wielcy. Do kogo myśmy... Ale to jest normalne, no silniejszy jest silniejszy.
Нагадаю, це були фрагменти виступу професора Збіґнєва Лєвіцького під час презентації його нової книжки «Історія Сполучених Штатів Америки 1607-2024. Від поселення до великої держави», яка пройшла у Варшаві під час 32-го ярмарку історичної книги. З вами була програма «В дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Почуємося і хай вам щастить!